Шановні депутати, на шістдесяту сесію селищної ради восьмого скликання з обраних двадцяти двох депутатів зареєструвалось дванадцять депутатів, відсутні десять чоловік з поважних причин. Депутатський кворум дає право на розгляд питань порядку денного. Шановні депутати, довожу до відома присутніх та вас, що ведеться відеофіксація пленарного засідання. Також проводиться поіменне голосування депутатів з фіксацією результатів, які підлягають обов'язковому оприлюдненню на нашому офіційному сайті селищної ради. Хто за те, щоб шістдесяту сесію селищної ради восьмого скликання розпочати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Сесія оголошується відкритою. Для ведення протоколу сесії пропонується обрати секретаря сесії. В кого будуть які пропозиції? Так.
Пропоную секретарем сесії обрати Дубову Олену Олександрівну.
Хто за те, щоб секретарем сесії обрати Дубову Олену Олександрівну? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Олена Олександрівна, проходьте, будь ласка.
На роботі шістдесятої сесії селищної ради восьмого скликання беруть участь Безп'ята Тетяна Степанівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Денисенко Лідія Кліментівна, заступник селищного голови, Левчик Наталія Георгіївна, начальник відділу з питань економіки та інвестицій, фінансового контролю та аудиту. <clears throat> Литвиненко Світлана Михайлівна, начальник фінансового відділу Яворницької селищної ради. Філатов Ігор Олександрович, староста Добрівського старостинського округу. Шановні депутати та присутні, пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять усіх загиблих військових та цивільних. Так, виноситься черга денна. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Яворницької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, доповідач Клеш. Про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча шістдесят чотири п'ятдесят два вісім про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Доповідач Литвиненко. У кого будуть які запитання по даному порядку денного? Ні. Хто за порядок денний прийнятий за основу та в цілому? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Наталія Петрівна, проходьте, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги е, надаються зміни е, до програми соціально-економічного і культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Ці, ця, ці зміни пов'язані з необхідністю проведення планових обсягів і джерел фінансування по об'єкту будівництва захисної споруди цивільного захисту на території Первомайського ліцею по вулиці Центральна, вісімнадцять, в селищі Первомайське Синельниківського району Дніпропетровської області у відповідність до визначених показників. І пропонується для реалізації пункту чотири три заходів програми визначити плановий обсяг фінансування в загальній сумі двадцять сім мільйонів п'ятсот двадцять тисяч двісті дев'яносто сім гривень, у тому числі за рахунок державного бюджету двадцять два мільйона вісімдесят вісім тисяч триста сімдесят вісім гривень та за рахунок селищного бюджету п'ять мільйонів чотириста тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Викласти паспорт програми, заходи реалізації ресурсного забезпечення програми нової редакції. Розглян-, дане питання було розглянуто на засіданні профільної комісії, зауважень пропозиції не було. Прошу прийняти дане питання, проголосувати.
Питання пропозиції?
Голосуємо.
Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Дубова.
За.
Пащук.
За.
Новікова.
За.
Адіяк. Кондратьєва.
За.
Третяк.
За.
Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик. За. Яхновець. За. Екзархов за.
Результати поіменного голосування: за тринадцять чоловік, враховано голос селищного голови. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча шістдесят чотири п'ятдесят два вісім про бюджет Яворницької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами.
Шановні депутати, фінансовим відділом надається пропозиція щодо уточнення показників спеціального фонду за рахунок коштів загального фонду. Кошти в загальному фонді ми пропонуємо уточнити за рахунок вільного залишка в сумі сім мільйонів триста тридцять дві тисячі триста двадцять гривень двадцять сім копійок. Це уточнення пропонується з метою повного планування, забезпечення в цілому всіма асигнуваннями, які б забезпечили нам завершити в цьому році будівництво захисної споруди Первомайського ліцею.
Питання пропозиції? Голосуємо. Біла.
За.
Вершина.
За.
Дубова.
За.
Пащук.
За.
Кулик. Нема. Новікова.
За.
Адіяк.
За.
Кондратьєва.
За.
Третяк. Черевко.
За.
Чех.
За.
Шевчик.
За.
Яхновець.
За.
Екзархов за.
Результати поіменного голосування: за тринадцять чоловік, рішення прийнято одноголосно.
Члени депутати присутні, шістдесята сесія селищної, Яворницької селищної ради восьмого скликання розглянула всі питання, занесені до черги денної, які будуть зауважені до ведення сесії. Сесію оголошується закритою.
Дякую вам за те, що ви оперативно відреагували.